Так, доброго дня. Сьогодні відбувалося засідання з розгляду скарги сторони захисту на постанову слідчого про відмову задоволення клопотання про допит свідків та експертів сторони захисту. В чому полягала суть? Як ми вже всі знаємо, слідчим Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань відбувається досудове розслідування у сфабрикованому та безпідставному кримінальному провадженні. У основу повідомлення про підозру за ухилення від сплати податків та легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, стороною обвинувачення покладено висновок спеціалістів Державної податкової служби, який підтверджено експертами експертної установи. У даному висновку містяться протилежні за змістом висновку. Будь-яка документація первинна бухгалтерська не досліджувалась, тому стороні захисту зовсім не зрозуміло, на підставі яких документів було зроблено цей висновок. Тому були змушені звернутися до слідчого із клопотанням про допит за участі представників сторони захисту, спеціалістів Державної податкової служби та експертів. Проте у задоволенні даного клопотання було відмовлено, що ще раз підтвердило абсолютну незацікавленість представників сторони обвинувачення у встановленні об'єктивної істини у кримінальному провадженні. Після отримання відмови були змушені оскаржити таку відмову до суду. Проте, як показало сьогоднішнє засідання, у допиті зазначених осіб стороні захисту було відмовлено, що робить неможливим на даний час проведення допиту зазначених осіб. Але ми не будемо полишати спроби, будемо звертатись із повторними клопотаннями до сторони обвинувачення, до слідчого, до прокурора і сподіваємось все-таки бути почутими і в кінцевому результаті, щоб дані особи були допитані та надали пояснення, яким чином ними були зроблені такі висновки.
У чому важливість цього допиту і що дасть е, допит експертів та представників податкової стороні захисту?
Важливість полягає в тому, що на даний час у сторони обвинувачення цей висновок аналітичного дослідження є єдиним доказом того, що відбулося, по-перше, Ухилення від сплати податків, по-друге, легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Я, на думку сторони обвинувачення, це відбулось в тому числі шляхом виплати дивідендів та здійснення інших виплат. Проте у даному висновку жодним чином не виписано, за, на підставі яких документів і за якою методологією було зроблено такі висновки. Тому ми впевнені, що в процесі допиту ми, нами буде встановлено абсолютно необґрунтованість, безпідставність зроблених висновків. Ми впевнені, що під час допиту, будучи попередженими про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, експерти та спеціалісти податкової служби підтвердять, що жодні документи ними досліджені належним чином не було, і такий висновок, можливо, вони зробили лише на замовлення представників сторони обвинувачення і належним чином докази та документи досліджені ними не були. Це порушить всю схему сторони обвинувачення з приводу легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом.
А чи є у вас припущення, чому сьогодні зі своєї скарги отримали відмову і як часто у судовій практиці рішення може змінитися в іншу сторону?
Ну, якщо взяти конкретно даний випадок, то так, така скарга оскарженню не підлягає, така постанова суду оскарженню не підлягає, тому де подальше апеляційне оскарження її не передбачено, тому будемо звертатися знову до слідчого та прокурора і проходити всі етапи заново. З приводу такого рішення, яке прийняв суд, ну, можливо, можливо, наші доводи не були достатньо переконливими, можливо, якісь інші чинники, фактори впливали на рішення суду, але ну, рішення таке і оскаржити ми його не можемо.
Дякую вам.